Друзі, перші про головне. Поїхали. В двадцять п'ятому році виповниться рівно десять років без Кузьми. Артисту було сорок шість років. Журналісти провели власне розслідування та знайшли свідка автокатастрофи, в якій три роки тому загинув український музикант, лідер гурту Скрябін Андрій Кузьменко, якого називали майбутнім президентом України. Свідок стверджує, що Д Т П не було випадковим, аварію підлаштували. В поліції про свідка знають, але його свідчень у матеріалах справи ніде немає. Про це йдеться в журналістському розслідуванні секретних матеріалів. Свідок розповів, що був ще один учасник Д Т П, автомобіль «Хонда» затис машину Кузьми так, що він ніяк не міг увернутися від молоковозу. Також він сказав, що ще протягом півгодини після аварії Андрій Кузьменко був живий. Журналісти намагалися зустрітися з водієм молоковоза, але той від зустрічі відмовився. Колеги та друзі співака намагаються уникнути відповідей на запитання щодо їх версії аварії, проте зазначають, що Скрябін завжди був уважним водієм. Покійна матір Кузьми Ольга Кузьменко розповіла, що її сина вбили. Вона заявила, що машину вивезли з ладу спеціальним пристроєм. За словами мами співака, після смерті сина до неї додому прийшла жінка у камуфляжній формі на ім'я Ірина і розповіла про версію її побратимів. Жінка була проти, яка керує безпілотниками. Зокрема, бійці робили власне розслідування та з'ясували, що авто виконавця вийшло з ладу не випадково. Вона мені показала свою руку, яка, як тепер пам'ятаю, таку присоску приклеюють туди, куди потрібно, і тоді центр управління безпілотниками виникає електричний пристрій, а Toyota Sequoia була повністю на електроніці, пояснювала покійна Ольга Кузьменко. Вона зазначила, що авто Скрябіна просто вимкнули, через що на повороті заблокувався руль і перестали працювати гальма. За словами військовослужбовиці, пристрій могли прикріпити на машину під час концерту. До того Ольга додала, що недоброзичливці могли слідкувати за маршрутом зірки та обрали момент, коли він міг зіткнутися з іншим авто. У версію з нещасним випадком жінка не вірила, ніхто у це не вірив. Хто не ходив до нас, розповідали, що так не могло бути. Не можуть мільйони людей помилятися. Хто винен, хтось винен, так не буває просто, сказала тоді вона. В той же час місяць тому відгримів скандал, а дружина Кузьми не стала мовчати і винесла це у публічну площину. Музичний лейбл ошукав спадкоємців загиблого музиканта Кузьми Скрябіна Андрія Кузьменка на майже півтора мільйона гривень. За даними слідства, після смерті артиста авторські права на всю його творчість успадкувала дружина. Для менеджменту отриманих інтелектуальних надбань вона заснувала компанію під його псевдонімом ТОУ Кузьма Скрябін. Фірма дружини Скрябіна надала ліцензію на будь-яке відтворення його пісень всіх лейблу звукозапису. Схоже, йдеться про Moon Records, який продюсує відомих українських артистів, втім її ошукали. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.